Привіт! Я Блиск!
А я Ей Джей.
Ми на грандіозних перегонах. Якщо приїдемо першими, то виграємо трофей «Сталеве колесо».
Трофей «Сталеве колесо». Ой-ой, Блиск, поглянь. Руйнач лідирує.
Ха-ха-ха! Черепахи, побачимося на фініші! Трофей буде моїм!
Ей, Джею, тисни на газ!
Ого! Які перегони! Руйнач вирвався вперед, але зараз лідирує Блиск. О, знову руйнач! Блиск, руйнач, Блиск! Блиск переміг! Блиск переміг!
Так, нам вдалося. Ми виграли трофей «Сталеве колесо».
Ура!
Так тримати!
Ви найкращі!
Супер!
<laughs> Блиск, ти такий швидкий!
Так, супер швидкий!
О, дякую всім! Ви найкращі у світі вболівальники!
Блиск! Гей, Блиск! Мене звати Феріс! Я твій величезний фанат!
Радий зустрічі, Ферісе!
Е, якщо не заперечуєш, можна сфотографуватися з тобою і трофеєм.
А вже ж! Я не проти!
Ой, який я дурний! Забув фотоапарат отам. Але не хвилюйтеся, він металевий, і я дістану його цим своїм магнітом.
Ого!
Клас! Усі магніти мають магнітне поле. Якщо магнітне поле торкнеться певного виду металу, воно притягне його до магніту.
Ого, це ж треба!
Чудово!
Так!
Так, фотоапарат у тебе.
Ферісе, твій магніт дуже корисний.
Увага! Скажіть сир.
Сир!
Сир!
О, Блиск, дуже дякую! Ти найкращий!
О, немає за що. І, може, ще побачимося.
О, так! Було б чудово! Бувайте!
Бувай, Ферісе!
Мої вітання, Блиск! Ви з Ейджеєм виграли перегони і цей дивовижний трофей. Тож розкажіть фанатам, як вам це вдалося!
Ми просто докладаємо зусиль і ніколи не здаємось, правда ж, Ейджею?
Саме так, Блиск.
Ха-ха-ха! Що ж, вас усі підтримують. Чудові друзі, чудові перегони і чудовий трофей.
Ой-ой, наш трофей, він зник.
Гайки! Але він був тут секунду тому.
Пані та монстро панове, поки Блиск відвернувся, хтось украв його трофей. Можливо, це якийсь загадковий бандит?
О, загадковий бандит!
Загадковий бандит?
Блиск, глянь! Ці брудні сліди від шин ведуть до трофея.
Мабуть, це сліди загадкового бандита. Схоже, він украв наш трофей, поїхав отуди і... О, загадковий бандит!
Він щойно виїхав звідси.
Швидше! Ми спіймаємо загадкового бандита і повернемо трофей. Ейджею, тисни на газ! Заводьте двигуни. За мною їдьте ви. Раз, два, три, газуй! Газуй! Мене наздоганяй! Сам швидкості додай! Раз, два, три, газуй! Газуй! Раз, два, три, чотири, тисни газ у підлогу, сім, вісім, газуй!
Повірити не можу, що програв перегони.
Гей, Руйначу, не плач. Поглянь. У мене є те, що тебе розрадить. Та-да-да!
Моя улюблена іграшка! Вантажівочка! Уперед, вантажівочка, уперед! Давай його! Вона знову перемогла!
От бачиш, твоя улюблена іграшка таки тебе розрадила.
Так, Гурко. <laughs> Не знаю, що б я робив без вантажівочки. Я пропав би. <clears throat> Я просто... Вантажівка! Вантажівка! Зникла!
Гей, Руйначу, що сталося?
Хтось украв мою улюблену іграшку.
О, ні. Невже твою вантажівку?
Я саме так.
Хвилинку. Брудні сліди проходять повз місце зникнення іграшки. О, саме так.
О, ні. Що все це означає?
А те, що іграшку Руйнача вкрав загадковий бандит.
Загадковий бандит?
Гадковий бандит?
Так, а ще він украв наш трофей.
Не хвилюйтеся, коли ми його знайдемо, то повернемо всі речі. За нами!
Так.
Добре, вже їду.
Блиск, поглянь. Сліди ведуть на завод утилізації.
Їдьмо туди!
Ого! А що тут відбувається?
На заводі утилізації використовують магніти, щоб знаходити предмети, зроблені з певних металів.
Ага, де ж загадковий бандит? Він має бути тут.
Он він!
Уперед! Ми мусимо його піймати!
Ай, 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 я не можу ворухнутись.
Ой-ой!
О, ні! Магніт притягнув руйнача, бо він металевий.
Рятуйте!
Руйначу, не бійся, я тебе врятую. Якось.
Цей магніт не відпустить руйнача, поки не знайде ще щось металеве.
Треба знайти щось металеве, якусь річ, крім руйнача. Хм, гумова качка і сковорідка. Що з цього металеве? Сковорідка!
Ура! Блиску вдалося! Він врятував тебе від магніту.
Так, так, їдьмо вже звідси.
Я відчиню.
Уперед! Їдьмо швидше! Ой! Гайки! Тепер магніт притягує мене!
Я тобі допоможу. Що з цього металеве? Лопата! Правильно! Ні! Так!
Чудово! Тобі вдалося!
Швидше! Їдьмо звідси.
Ура! Ми врятувались від великих потужних магнітів.
Хороша робота! А тепер поспішаймо, щоб не загубити сліди.
Так, треба спіймати бандита і повернути вантажівку. І ваш трофей, звісно.
Ложка, ложечка, ложечка. М-м-м. Зек такий радий, що буде снідати. У Зега є тарілка, у Зега є каша, і в Зега є його улюблена ложка. Зек любить ложечку. Ой-ой, дурненький Зек. Зек забув молоко. Ложечку я зараз. Ложка, ложечка, ложечка. Ложечка, ложечка, ложечка. О!
Ложки немає. Ой, ложечко, де ти? Блиск, Блиск, допоможи Зегу.
Зег, що таке? Що сталося?
Зникла улюблена ложка Зега.
О, бідний Зег.
О, ви тільки гляньте. Брудні сліди шин проходять повз його стіл.
Брудні сліди шин? Це означає, що Зегову ложку вкрав той загадковий бандит.
Загадковий бандит!
О,
Він поїхав отуди!
о ні, загадковий бандит украв ложку Зега.
Їдьмо, Зег, він не втече!
Друзі, вперед!
Будьте поряд! Сліди загадкового бандита ведуть за ріг!
Я перший! Я сам хочу спіймати загадкового бандита. Я стану героєм! Я-я-я-я-я-я! Ой! Я герой!
Ой-ой, Руйначу, тепер вся дорога усіяна цвяхами.
У, Зег не поїде по цвяхам. Цвяхи шкодять шинам.
Але тоді загадковий бандит утече. Я ніколи не побачу вантажівочку.
Хвилиночку! Я знаю, як прибрати з дороги цвяхи. Ми використаємо оце.
О, що це?
Це електромагніт. Магніт, який працює на електриці, що живить його батарею.
Чудово! Електромагніт притягує металеві цвяхи.
Ого, Руйначу, ти це бачиш? План Блиска працює.
Подумаєш, магніт притягнув кілька цвяхів. На дорозі їх ще цілий мільйон.
Треба дати електромагніту більше електрики, щоб він зібрав усі цвяхи. Вмикаю автовізор. Зараз електрики в електромагніті на трійку. Щоб зібрати усі цвяхи, треба підняти електрику до десятки. Рахуймо разом до десяти. Починаємо з трьох. Три,
Три,
чотири, п'ять, шість, сім,
чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
вісім, дев'ять, десять.
Блиску вдалося.
Юху!
Тепер дорога чиста.
Ми прибрали. Їдьмо, друзі. Треба спіймати загадкового бандита.
Магніти притягують метал. Кожен магніт магнітне поле має. Якщо метал підходить, він його хапає і не відпускає.
Магніти притягують метал, малий і великий. Їх тягни, тягни, тягни. Магніти притягують метал, залізо, кобальт, нікель. Потужні вони, вони, вони. Тягни, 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 магніти.
Добре, ще один рух ключем і... Усе. Готово. Що скажеш?
Ого, мене полагодили. Дякую тобі і твоєму дивоключу.
Будь ласка, бережи себе. О, мій ключ! Він зник. Блиск, Ей Джею!
Привіт, Габі! Що сталося?
Зник мій гайковий ключ. Я поклала його сюди, а коли повернулася, його не було.
Думаєш, це загадковий бандит украв ключ Габі? Так, тут його сліди.
Загадковий бандит?
О, так! Загадковий бандит краде наші речі. Він взяв трофей Блиска, ложку Зега та іграшку руйнача.
Вантажівочку!
О, не здаваймося! Ми спіймаємо бандита і повернемо свої речі.
Я поїду з вами. Гляньте, сліди ведуть отуди, до залізничної станції.
Уперед, друзі!
Сліди шин ведуть до ліфта.
Загадковий бандит всередині. Нарешті я його спіймаю. А попався! О!
Руйначу, сюди швидше.
Що? Що?
О, вибачте, моє колесо.
Обережно.
Пробачте.
О.
Я ненавмисно.
О, тут затісно.
О.
Блиск, це він! Загадковий бандит.
Хоче втекти на потязі.
О, ні! Потяг від'їжджає!
Загадковий бандит тікає.
Ох, не бачите нам своїх речей.
Ого, потяг такий швидкий, він ніби летить. Хе-хе, та це неможливо. Потяги не літають.
А цей летить. Це магнітоплан. У магнітопланах є магніти, тому вони їдуть над колією дуже швидко. Бачиш, під потягом розташовані магніти. Так само, як і на колії. Та замість того, щоб притягуватися, ці магніти відштовхуються. Тому здається, що потяг летить.
Друзі, єдиний спосіб піймати загадкового бандита – створити власний магнітоплан.
Чудово! Зробімо всі деталі, щоб я став магнітопланом. Спершу знадобиться шасі. Це низ потяга, де розташовано магніти. Щоб зробити шасі, скажи «шасі! Шасі!» Тепер потрібні опорні магніти. Завдяки їм потяг летітиме. Щоб зробити їх, скажи «опорні магніти». Опорні магніти! Так! І нарешті нам потрібні вагони для інших машин. Скажи «вагони!» Вагони! Супер! Я монстромашина Магнітоплан!
Круто!
Молодець, Блиск!
Блиск полетить!
Усі на борт! Тримайтеся міцніше! Ми повинні спіймати загадкового бандита!
Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Ау! О, ні, ні!
Дивіться! Це поїзд загадкового бандита!
О, він прямує на станцію.
Треба дістатися станції, перш ніж туди приїде загадковий бандит, інакше він утече. Швидше! Потрібна блискавична швидкість, щоб наздогнати потяг. Скажи «Газуй!» Газуй! Отак!
Тобі вдалося! Ти першим дістався станції.
Дивіться, це потяг загадкового бандита.
Приготуйтеся! Коли двері відчиняться, ми спіймаємо загадкового бандита.
О, думаю, це якийсь підлий, хитрий і...
Привіт!
Феріс?
Феріс?
Ти не загадковий бандит. Ти ж наш друг.
Загадковий бандит? Хто це?
Якщо бандит не він, тоді я ніколи більше не побачу вантажівочку. О, я сумуватиму за її металевими колесами і металевими крилами і...
Гей, хвилиночку. Руйначу, кажеш, твоя іграшка металева?
Ну, звісно, так. Це найблискучіший метал у світі.
Е, Зек, з чого зроблена твоя ложка?
Е, ложка Зега з металу.
І мій ключ теж.
Наш трофей теж металевий.
Хе, схоже, це якась система.
Друзі, я думаю, що розгадав цю загадку.
Кажи, Блиск, хто це? Хто цей бандит?
Відповідь: загадкового бандита не існує. Усі наші речі вкрав магніт. Магніт на спині у Феріса.
А, ви тільки гляньте, мій магніт таки вкрав ваші речі.
Глянь, Руйначу, твоя іграшка.
Вантажівка, ти повернулась!
Улюблена ложка Зега!
А це мій ключ.
А ось наш трофей сталеве колесо.
Уху!
Е, слухайте, мені шкода, що все так вийшло з магнітом.
Нічого, Ферісе. Добре, що речі повернулися до власників.
Загадку нарешті розгадано.
Їдьмо, Гурко. Хочу швидше погратися з вантажівкою.
Е, Руйначу, зачекай. Краще не їдь туди.
Чому?
Ти занадто близько під'їхав до
Ой-ой-ой, а, а, о.
магніту.